Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – зміна властивостей об'єкта у програмі. У програмі Scratch нашим об'єктом по замовчуванню є отакий рудий котик, так, якого зовуть Спрайт. Давайте подумаємо, які в нього є властивості. Правильно, перша властивість – це ім'я, його звати Спрайт один. Далі у нього якийсь є певний колір, розмір, напрям руху, положення на сцені, таке інше. Все це і є об'єктами, властивостями об'єкта. Властивості ми можемо змінювати двома способами. Перший спосіб – це зміна властивостей вручну, і другий спосіб – це зміна за допомогою програмних скриптів, таких як рух, вигляд, звук. Тож давайте розглянемо перший спосіб – зміна властивості вручну. Перша властивість, яку ми можемо змінити, це зміна імені. Наприклад, давайте нашого котика назвемо якось по-іншому, наприклад, Вася. Набираємо в віконці з назвою нове ім'я і бачимо, що наш котик переіменувався на Васю. Наступна властивість – це видимість і невидимість об'єкта на сцені. Зараз ми його бачимо. Якщо ми натиснемо це закреслене око, то наш об'єкт стає невидимим. Якщо ми натискаємо відкрите око, наш об'єкт знову з'являється на сцені. Далі розмір. Ми ставимо курсор у вікно з розміром і для збільшення, стандартний розмір – це сто. Для збільшення розміру об'єкта давайте, наприклад, наберемо двісті п'ятдесят і натиснемо Enter. Бачимо, як змінився наш котик, так? Якщо ми замість двохсот п'ятдесяти введемо п'ятдесят і натиснемо Enter, то бачимо, наш котик став значно менший. Якщо нам потрібно повернути його до стандартного розміру, ми набираємо сто, натискаємо Enter, і наш котик такий, який був на початку нашого уроку. Наступна властивість – це напрям. Ми можемо змінювати напрям руху котика, або вводячи тут цифри у віконці, або скориставшись от оцією от стрілочкою. Бачимо, повертаючи її, ми можемо якось змінювати напрям руху нашого котика.
І ще у нас тут є значення х та y. Вони відповідають за знаходження котика на сцені. Х за вертикальне знаходження, а y за горизонтальне знаходження на сцені. Звичайно, ми можемо перетягувати котика за допомогою вказівника, але іноді при написанні програми нам треба, щоб котик опинився в якомусь конкретному місці, в конкретній точці на сцені. І для цього нам потрібно задавати параметри х та y. Якщо ми додаємо якісь від'ємні, задаємо цифри по х, наприклад, двісті п'ятдесят, то наш котик рухається вправо. Ой, якщо ми з плюсом задаємо значення. Якщо ми задаємо від'ємні значення х, то наш котик рухається вліво. Якщо ми задаємо, так само працює з y, якісь від'ємні значення, давайте мінус сто, то наш котик рухається вниз. Якщо ми вводимо значення з плюсом, ну, наприклад, давайте двісті, ті ж саме, наш котик рухається вгору. Центр сцени – це буде значення х та y нуль. І наш котик знову опиняється в центрі сцени. Зовнішній вигляд нашого котика, тобто колір, ми можемо змінювати іще за допомогою цієї вкладки «Образи». Натиснувши на неї, у нас тут з'являється схоже так, на вікно Paint. І що ми можемо змінити? Ми можемо, наприклад, обрати якийсь колір, ну, нехай буде такий фіолетовий, так? Можна вибрати якийсь інший з палітри. Обираємо інструмент заповнення і, наводячи і натискаючи правою кнопкою мишки на певний елемент котика, ми його зафарбуємо в вибраний колір. Також ми можемо до образу котика додати якісь аксесуари додаткові. Ну, наприклад, давайте з вами оберемо червоний колір, так? Оберемо пензлик і намалюємо нашому котику отакий красивий бантик бабочку, так, на шийці, щоб він у нас був більш красивий. І дивіться, от у нас, бачите, образ один уже є змінений. Тут ще є образ два, такий же рудий котик, тільки трішки по-іншому він крокує. Також ми можемо додати якісь додаткові образи і також їх змінити за власним смаком. І ще вручну ми з вами що можемо додавати до нашої програми? Це тло. Тобто тут багато різних варіантів є, так, і вибравши якесь тло, ми змінюємо зовнішній вигляд сцени. Так, наш котик опиняється в якомусь там новому місці, наш Вася. Да? Це ми з вами розглянули зміни вручну. А ще ми можемо змінювати е, властивості за допомогою програмних скриптів: рух, вигляд та звук. Ну, давайте що-небудь з вами спробуємо зробити. Вибираємо прапорець, коли натиснуто е, зелений прапорець. І давайте з вами виберемо вигляд. Наприклад, змінити образ. Це у нас образ два, виберемо образ один. І натискаємо зелений прапорець і бачимо, що наш котик з рудого е, зробився фіолетовим з червоною бабочкою. Також ми можемо тут обрати, наприклад, змінити ефект. Колір на двадцять п'ять відсотків, нехай буде. Натискаємо прапорець і бачимо, наш котик змінився за кольором. Також тут є дуже багато різних функцій, наприклад, роздуття. Бачимо, так, як змінився наш котик. Пікселями, мозаїка, яскравість, закручування. Ну, давайте пікселями подивимося, який має вигляд. Тобто бачимо, так, як змінюється наш котик зовнішній вид. Щоб повернути його до звичайного вигляду, ми натискаємо «Зупинити». Наша програма зупиняється і котик становиться таким, яким ми його на, на останній стадії зміни зробили. Також ми можемо тут що змінювати тло, але для цього потрібно додати ще якісь додаткові тло. Бачите, зараз у нас От, бачимо, наш котик став пікселями, так, і тло один, тобто порожня сцена, так як у нас було вибрано. Зупиняємо наш стриб, наш котик становиться таким, як був раніше. Давайте розглянемо ще зміну руху. Наприклад, залишається у нас цеглинка, коли натиснуто зелений прапорець. І давайте виберемо от поворот по часовій стрілці на п'ятнадцять градусів. Натискаємо прапорець і бачимо, що наш котик повертається, так, при кожному натисканні нашої, нашого зеленого прапорця. Також, знову таки, ми можемо задати от конкретні якісь значення ікса та ігрека. Давайте проберемо цей поворот і вибрати, наприклад, ковзати одну секунду. Це у нас зараз вказані ті значення, де знаходиться наш котик. А ми давайте введемо мінус сімдесят, а y нехай буде у нас п'ятдесят. І натискаємо зелений прапорець і бачимо, що наш котик перемістився так у заданому напрямку і зупинився в тій точці, яку ми йому вказали. Давайте тепер з вами розглянемо виконання нашого домашнього завдання. Нам з вами потрібно створити, щоб котик рухався у нас по перехрестю, по вулиці, так, переходив дорогу і зупинявся в певному місці. Тож ми з вами перше, що оберемо для нашого котика, це необхідне нам тло. Це буде поза приміщенням вкладка. Так, і от вибираємо цю от вулицю. Котика ми переміщуємо для початку от сюди. Так, він знаходиться на тротуарі, нам треба, щоб він перемістився на цю сторону вулиці. І давайте додамо до цього, що ще коли він перейде, він змінить колір і скаже няв. Тож давайте розпочнемо. Події, коли натиснуто зелений прапорець, рух, він у нас повертається проти часової стрілки на п'ятнадцять градусів. Далі переміститися йому потрібно в координати, вводимо шістдесят по іксу І по Y значення буде у нас мінус сім. Так, тепер переходимо у звуки і вставляємо цеглинку «Відтворити звук няв». І вигляд змінити, шукаємо ефект, колір на двадцять п'ять. Що ж, давайте спробуємо запустити нашу програму і подивимося, що у нас відбудеться при виконанні. Тобто, бачимо, наш котик перейшов через дорогу, сказав мяу і змінив свій колір. Коли ми зупиняємо скрипт, котик повертається до свого звичайного кольору. Давайте іще раз. Спробуйте, будь ласка, написати таку програму. Якщо у вас нема встановленого Scratch на комп'ютері, ви можете написати цю програму, перейшовши в середовище для програмування онлайн Scratch, посилання на яке я додаю до уроку. Дякую вам, діти, за увагу. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!